Речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий розповів про ситуацію в Бахмуті, де вагнерівців намагаються замінити звичайними російськими військовими.
И никакого прогресса в этом нет.
Зараз у ворога відбувається ротаційний процес. Він виводить підрозділи злочинної організації «Вагнер», а натомість заводяться підрозділи повітряно-десантних військ та мотострілецьких військ ворога. І все це відбувається під прикриттям вогня артилерії та авіації, пояснив Череватий. За його словами, ті російські військові, які змінюють вагнерівців, не вмотивовані. Коли вони заходять в місто, вони бачать вщент розбиті підрозділи вагнерівців, бачать знищене місто, знають, яка була динаміка боїв, і знають потенційну силу наших підрозділів, які там стоять. Відтак вони дещо деморалізовані. І я можу сказати, що вони не налаштовані на якісь суперагресивні наступальні дії, підкреслив Череватий.
Командувач сухопутних військ Збройних сил України генерал Олександр Сирський повідомив, що змінено формат операції на Бахмутському напрямку, тож спостерігається тимчасове затишшя, цитую командувача сухопутних військ. Тимчасово відбулася зміна формату операції. Це пов'язано з виведенням підрозділів Вагнера та заміною їх на армійські та десантні частини. Тож нинішня ситуація може справляти враження затишшя, але, на жаль, це лише тимчасове затишшя. Командувач, який перебуває у зоні бойових дій, підкреслив, що ворог прагне перехопити ініціативу, щоб не допустити українських контрнаступальних дій та самому перейти у наступ. Бахмут, пане полковнику, поділіться, будьте добрі, оперативною інформацією.
Так, командувач якраз узагальнив те, що я, зокрема, повідомляв, маючи на це відповідні повноваження і дані декілька днів підряд, що у нас зменшилась кількість або зовсім як в один день було нуль бойових зіткнень. Це пов'язано з ротаційними заходами. Побита і майже знищена злочинна організація Вагнера відходить, фактично визнавши латентну свою капітуляцію. Ворог розуміє величезні репутаційні, в першу чергу, але також і військові ризики від швидкої можливості швидкої втрати позицій під Бахмутом і в Бахмуті. Відтак він туди перекидає кращі підрозділи, які в нього є, повітряно-десантні і мотострілецькі. Ми за цим не просто спостерігаємо, ну і, зокрема, за цю добу відбулося 4 боєзіткнення з ворогом. І він це все прикриває потужним артилерійським вогнем. 436 разів він різними типами артилерії бив по наших позиціях. Ми, в свою чергу, також не даємо просто ж проводити ці ротаційні заходи безкарно. І наносимо удари у відповідь. 59 ворогів було знищено за цю добу, 103 зазнали поранень, одного взяли в полон, знищено безпілотний апарат «Зала», дві станції радіоелектронної боротьби, одну гармату «Гіацинт», два авто з боєприпасами, два польових склади з боєприпасами і протитанковий ракетний комплекс. Загалом зараз, якщо характеризувати, йде така, скажімо так, підготовка і з їхньої, і з нашої сторони, іде змагання штабів, скажімо, змагання військових інтелектів. І як я думаю, що з Божою допомогою, як і в попередні рази, ми знову отримаємо верх над ворогом. І зараз уже робиться, як і командувач правильно сказав своєму, що зараз іде інші види діяльності, тобто йде потужна підготовка до того, щоб у ворогу жоден з їхніх планів на Бахмутському напрямку не вдався. Грубо кажучи, говорячи такими аналогіями, то зараз прогріваються двигуни і точаться ножі. Ми по ним наносимо удари, ми проводимо розвідку. Ми знаємо все про підрозділи, які заходять на їх місце. Ці підрозділи значною мірою деморалізовані, тому що вони знають, що зробили українські війська з Вагнером. У них просто такий трепет і, певний, знаєте, страх перед деякими українськими бригадами, як, наприклад, 3-ю окремо штурмовою бригадою, адже вона утворена, осердя її це утворили ветерани полку Азов. І вони, для них це теж певний такий, знаєте, маркер, який викликає страх. Відтак, оці розборки, які ви сказали правильно, і тут, крім того, що вони, ну, деморалізують їхні угрупування, тут ще цікаві ці розборки тим, що оцей чеченський бойовик кадировський, він чудово підтвердив те, що ми твердимо вже 2 місяці, що за бахвальством, надуванням щік Пригожина йде банальна військова неосвіченість, і всі результати, які навіть він мінімальні давав під Бахмутом, це було екстенсивним шляхом загону на убой тисяч і тисяч своїх бійців, в першу чергу в'язнів. А коли вони закінчились, він швидко здувся, розказав, як він тут взяв Бахмут і чуть заледве не всю Донецьку область.
і швидесенько став тікати. Це і всі його ці останні заяви – це ніщо інше, як латентна капітуляція. І думаю, що з такими розборками, як ви от сказали, що те, що ми не встигли добити бійці Сил оборони, доб'ють якраз кадировці і інші охочі поділити з ним пиріг влади в Росії.
Шановний пане полковнику, хотів би вас розпитати про ситуацію на Куп'янському напрямку. Які орієнтовні задачі перед собою виставляє ворог і наскільки великою концентрація сил? Прошу.
Та ворог також там концентрує сили, там різношерстне угруповання. У них в силу того, що у них велика проблема з особовим складом, в них немає можливості формувати такі монолітні більш-менш угруповання. Вони формують їх з усіх підрозділів, які їх вдається знайти. Це і повітряно-десантні підрозділи, мотострілецькі підрозділи так званого БАРСу, бойового армійського резерву, територіальних військ, підрозділи з окупованих територій цих народних міліцій, армійських корпусів народних міліцій, а також ЧВК різноманітних, типу, крім Вагнера, це там Факел, ветерани і Патріот та інші. І так, останнє, що було, і вони використовували вже теж як екстрений набор особового складу і в зв'язку з небажанням проводити мобілізацію, це роти «Шторм З», які при військових набиралися теж з військовослужбовців, яких є питання з законом. Не тільки військовослужбовці, а з громадян Росії, які мають питання з законом. Відтак, вони на цьому напрямку також намагаються бути активними. За цю добу 6 разів пробували штурмувати наші позиції, 522 рази нанесли удари, 23 авіаудари, 522 артилерійських, 23 авіаудари. Отримали потужну вогневу відповідь, 52 окупанта знищено, 85 поранено, 4 взято в полон, знищено там Т-72, БТР-70, це стара модель, яку ми помічаємо, що вони все більше старої техніки використовують, так само, як і гаубиця Д-30. Міномет, станцію радіоелектронної боротьби і один командно-спостережний пункт противника був знищений.